Усім привіт! А я зараз розповім, як легко та просто встановити фірмову штору на ваше віконечко навіть дівчині. Найголовніше, не поспішайте, робіть все по черзі, як сказано у цьому відео. А почнемо ми із розпаковки. А в комплекті у вас повинно бути викрутка велика, маленькі та сверло, шурупи великі, маленькі, нижня фіксація складається із ковпачка, самої фіксації та втулки латунної, петлі у противагу для струни та фіксація ланцюжка. Давайте відразу зберемо маленькі комплектуючі, щоб ми їх не загубили. Беремо латунну втулку, вставляємо викрутку та викручуємо наполовину цей шурупчик. Ось він наполовину десь. Ну, можете трошки більше. Вам легше потім буде вставляти туди струну ліску. Потім беремо нижню фіксацію та заводимо її знизу сюди. Потім беремо петлі і вставляємо у противагу. І другу. Розмір штори у вас знаходиться позаду на планці. А тепер давайте приміряємо штору на вікно. Розкриваємо, не бійтеся. Так. Тягнемо за ланцюжок, він міцний. Потім відкриваємо саму штору. До кінця відкриваємо, тут є стопор, який зупинить її, і це буде робоча частина цієї шторки. І приміряємо на саме вікно. Повністю відкрита штора у режимі ніч у вас повинна знизу майже бути по краю штапіка. Обережно скрутіть штору, щоб вона рівномірно накрутилася на вал. Відкрити штору можна з будь-якої сторони. Ми, наприклад, почнемо зліва. Нам найголовніше ось оце місце пальчиком або викруткою попасти і потягнути її в цю сторону і на себе. Ось ми нажимаємо і витягуємо її ось так. А якщо у вас інша комплектація і є ось такий язичок, тоді його треба піддіти і штора відкриється. Вставляємо сверло у шуруповерт чи в гвинтокрут. Якщо навіть у вас його нема, то це можна зробити викруткою. Прибираємо поки цю частину, однією рукою беремо всю штору. З цієї сторони вона повинна бути вставлена, щоб вона у вас не випадала. Потім беремо шуруповерт та саму штору. А тепер притуляємо штору і виставляємо її край тканини по краю штапіка. А потім просверлюємо шуруповертом верхній отвір обережно, щоб не покоцали відкос.
Одною рукою тримаємо, а іншою прикручуємо. Для того, щоб легше шуруп йшов, можна сверло взяти і побільше, двойку або два або три міліметри. Зверніть увагу, якщо ви прикручували штору і розкручували рулон, поверніть її назад, для того, щоб ви могли її вставити. Беремо цю частинку, вставляємо її збоку та збираємо штору. Далі ми знімаємо малярну ленту з ланцюжка і відкриваємо штору. Не забуваємо, що у нас олівець завжди під рукою. Зараз поясню для чого. Ми відкрутили штору і дивимося, щоб тканина йшла паралельно штапіку. Вона може бути там два-три міліметри вправо-вліво, але по довжині вона уздовж штапіка повинна, щоб йшла. Намічаємо олівчиком. При умові, коли ви просто будете розкривати, воно може здвинутись і ви побачите. Ось хоп, і виставляємо. Далі просверлюємо отвір зверху. Обережно не покоцайте відкос. Беремо шуруп, лайфхак один маленький. Якщо у вас є відкривне вікно, на ньому можете класти і олівець, і шурупи, і краще з запасом, якщо вони у вас випадуть, щоб ви могли скористатись новими. І прикручуємо. Прикрутили, вставляємо на місце. Далі перевіряємо, чи все паралельно штапіку, як ми хотіли зробити. У нас так. На відкривному вікні край штори виставляємо по краю штапіка і приблизно посередині, щоб край тканини був по краю штапіка теж. Сверлимо отвір і прикручуєте штору. Одна сторона у нас прикручена, інша ні. Ми відкриваємо штору. Робимо це для того, щоб ми могли її рівненько виставити. Після того, як я виставив її, ми беремо олівчик і малюю тут полоску, щоб я розумів, на якому рівні зараз буду прикручувати штору. Тримаємо штору однією рукою, другою розбираємо. Натискаємо на це місце, і вона повинна відкритись. Беремо шуруповерт, дивимося, щоб штора не здвинулась з намальованої полоски, і сверлимо отвір. І прикручуємо туди шуруп.
І вставляємо на місце. І зверніть увагу, ми не прокручуємо штору не туди, не сюди. Ми в такому ж положенні ми вставляємо. Розпускаємо струни. Дивіться, як так буде легко і просто. Приблизно розділяємо на дві половинки. Ось. І одним рухом розриваємо. Щоб ланцюжок вам не заважав, його можна повісити на ручку. Тому якось зараз ми будемо вішати струни. І він буде бовтатись. Потім ми беремо ліску і вставляємо її у петлю на противовісі. Дивимось, чи зверху там лісці нічого не мішає. І знизу нам потрібно буде дивитися ось на це місце, вправо-вліво водити, десь обрати більш-менш серединку. І потім, притуливши, намалювати олівчиком полосочку, тут, щоб ми розуміли, де нам кріпити. Зверніть увагу, якщо вам потрібно буде це встановити на глухе вікно, цей хвостик потрібно відламати, щоб він мог прилягати до вікна. А далі ми фіксуємо струнку. Вставляємо одразу ліску сюди в ковпачок, потім проводимо крізь втулку. Якщо воно не проходить, ви, мабуть, забули відкрутити, так що відкрутіть. Якщо відкручено, вона пролізла сюди. Ми трішки натягуємо її, щоб вона в натяжку було. І потім вже викруткою крутимо по годинниковій стрілці. Але дуже не перекручуйте, тому що переріжете ліску. Краще не докрутіть, відчувайте, що воно вже туговато йде, зупиняйтесь, трішки отак побринькайте, як на гітарі. Якщо воно не вистрілює, все, одягаємо ковпачок зверху, готово. Ну і відрізаємо.
І нарешті у нас залишається ось така деталька, і я зараз розповім, що з нею потрібно зробити. Відламуємо цю перемичку. Один і два. Далі визначаємо місце, де ви хочете, щоб ланцюжок у вас кріпився. В даній ситуації ми будемо сверлити тут. Просверлюємо отвір. Та ось в такому положенні прикручуємо. Зверніть увагу, отут буде вікно, де вужче, де ширше, це воно буде на, на вас дивитись. Беремо ковпачок і трішки силою натискаємо. Все фіксуємо. Це тепер буде у вас фіксатор, який допоможе не бовтатись при відкриванні вікна. Ось ми відкрили, ланцюжок буде у вас зафіксовано. А після того, як ми встановили штору, ми можемо побачити, що противага лежить на підвіконні. І щоб зробити це більш красивіше, ми можемо ланцюжок трішечки підрізати, але будьте дуже обережні. Дивіться, вам в першу чергу потрібно перевірити, чи правильно у вас встановлені ці обмежувачі. Ми беремо, відкриваємо повністю штору, дивимось, один стопор працює правильно, другий, оп, зупинився він тут і фіксує штору по краю штапіка. Ми повертаємось до них. Зверніть увагу, ділянку, яку ви можете відрізати, знаходиться між двома цими стопорами. Грубо кажучи, якщо вона знаходиться від муфти по цю сторону, ви можете відрізати тільки ось це місце до цього стопора. Але краще робіть це потрішки. Трішки. Взявши сантиметрів десять, п'ять, там, просто попробуйте відрізати, перевірте, чи все ви правильно робите, і не поспішайте, будь ласка. Вставляємо, бачимо, недостатньо. Ми можемо ще відрізати. Знову збираємо. Все, дивимось. Мене це влаштовує, я залишаю в такому вигляді.